Микола Буй у нас виконує цей стандарт. Цього ми бачили, з протилежного флангу виконував Тарас Черновецький. А зараз Микола буде навантажувати штрафний майданчик. Пішла передача. Кривобедре головою, а там хто? Гол! Віталій Бадло у нас відкриває рахунок під завісу 20-ї хвилини. Ну, де вийшов м'яч, а звідки вкинув Банасевич. Метрів 3, мабуть, пробіг. А от зараз дуже небезпечно. І зараз удар, і що гол, 1-1. Бриженко в нас зрівнює рахунок на 34-й хвилині. Без порушень правил. Вибиває м'яч в аут. Буй. Буй з м'ячем. Передача на Івашка. Івашко пробиває. Гол! Руслан Івашко! 33-я хвилина другого тайму. І рахунок у нас стає 2-1. Браво Руслана. І передача, яка від Буя, і гол який. І Епіцентр обходить у турнірній таблиці Діназ. Ну а на цьому наша трансляція буде завершуватися. Я дякую всім за увагу. Любіть футбол, будьте мені здорові. Ну і до зустрічі усім.
Шановні вболівальники, давайте ще раз привітаємо нашу команду.